Коротко, коротко хочу спершу сказати про себе, якщо, щоб ви знали. В міліції я проробив двадцять, двадцять три роки від дільничного інспектора до, до боротьби з організованою преступністю. Ну. Постійно в основному робив у карному розшуці. По хворобі, я по хворобі пішов на пенсію, тому що е, я інвалід другої групи зараз. Пішов на пенсію. Так, у дев'яносто другому році. Після виходу на пенсії, <clears throat> після виходу на пенсію ніде не працюю, но е, за час роботи в міліції я е, ну, заслуговував авторитет у, у своїх тих підлеглих та й у керівництва.
Та де ви робили по, по боротьбі із злочинністю?
Прошу.
Де ви робили по боротьбі з злочинністю?
Мукачеві. Мукачеві і тут У В Д. Мукачеві У В Д робив.
Де, де саме Мукачево? В міському відділі?
Прошу. В міському відділі. Пробачте. А тут У В Д.
Карпатському, так?
Да. У В Д, прямо у, у, то, управлінні.
В обласному, так?
В обласному управлінні, так. Після виходу на пенсію я то, ну, як автори, мав авторитет, і мене, мене постійно нагороджували вже після того. Після того. Міністр був, був нагороджений годинником за вісімдесят років, коли було вісімдесят років карного розшуку.
Яким міністром?
Міністром Кравченко ще
Луценком? Кравченком.
був нагороджений то, міністром. Через, через десять років, знову на дев'яносто років карного розшуку, знову отримав медаль. Таку, як, як кращий керівник карного розшуку. Ну, я думаю, що коротко про себе все. Думаю, більше нічого не можу таке сказати, тому що то. Ну, яка, яка е, біда у мене сталася? Я вже спочатку вже, ну, проти мого сина було порушено незаконно, було порушено кримінальна справа по хуліганству. Коротко фабула така, щоб, щоб ви знали, що такого вісімнадцятого числа мій син пішов до бару. Від, від нашої хати був, був десь сто, сто двадцять - сто п'ятдесят метрів бар. Пішов випити на пиво.
В, в якому населеному пункті?
Прошу?
В якому населеному пункті?
Це в Ужгороді чи в Мукачеві?
Ні, тут Перечин, я в Перечині живу, пробачте.
Ви живете в Перечині?
В Перечині, так, да, то в Перечині було, так. Да.
Ну, так називайте населений пункт.
Пробачте, бо, ну, в Перечині. Живу, живу по вулиці Толстого, Толстого там бар, бар по вулиці Толстого, в метрів сто п'ятдесят від нашої хати.
Як називається бар?
У кума, у кума. Бар у кума. Ну, там підлітки циганської народності, коли він виходив десь біля двадцять одної години, підлітки циганської народності підійшли до, до мого, підійшли до мого сина, як він йшов, пробачте, у, у туалет, і вихопили в нього кошельок, кошельок з грошима, в якому знаходилося сто сорок гривнів, сто сорок гривнів. Коли син крикнув, що стій, ну, став, то їх хотів піймати, вони втекли, викинули кошельок, метрів за десять викинули кошельок і втекли. Як втекли вони, ну, він їх став переслідувати. І переслідував їх до циганського табора приблизно до вісімсот п'ятдесят, до дев'ятсот, до, дев'ятсот, до, до кілометра до, додому, до їх циганський табор. Там йому було нанесено тілесні пошкодження його, його рідними. Тілесні пошкодження, від якого е, лікував, зразу другий день попав в лікарню. Лікувався двадцять чотири дні першого разу, через два місяці дванадцять днів, дванадцять днів другого разу. І, і так по сьогоднішній день шостий, шостий раз вже лікується в лікарні. Тепер двадцять четвертого числа вийшов з лікарні, місяць, місяць пробув в лікарні е, послідній час. По цьому поводу,
А що, що, що йому пошкоджено було?
ну, струс головного мозку, закрита черепна мозгова травма, закрита черепно-мозгова травма, ну, та й інші тілесні пошкодження на спині, на, на ногах, на, на руках і то. Тому що е, там е, циган, то, то це особи циганської народності або ромської народності, як вже вам підходить, е, нанесли йому тілесні пошкодження. Е, сам Терпак, Терпак Петро Іванович, який не хотів навіть чути, що, що зробили його діти, підлітки, яких він переслідував до, додому, е, е, то, взяв е, штикову лопату і наніс йому по голові е, три удари штикової лопати. Розриви, розриви е, шкіряного покриву були, е, як врач зафіксував, були шість, сім і вісім сантиметрів на голові.
Ну, по, це, по, по цьому питанню <clears throat> то, порушена кримінальна справа була за те, що він хуліганив у, у циганському таборі. От та стіна, яка стала переді мною з боку е, органів міліції та прокуратури, е, не можу зрушити з місця. Я прошу вас допомогти в цьому. Як, е, е, як була порушена кримінальна справа, ми звернули, він був осуджений за то. двадцятого, двадцятого августа. Августа був засуджений.
Якого?
нуль восьмого року, зразу восьмого року. Через, через півтора місяця, четвертого ноября нуль восьмого року, апеляційний суд відмінив ту постанову судді, судді Перечинського районного суду.
А наскільки засуджений? Яка кара була?
Була, був засуджений на два роки, два роки позбавлення, не позбавлення, а условно, умовно, і, і три тисячі рублів мав платити потерпілий, що як признаний потерпілий.
Умовно.
Потерпіло признана судом жінка Терпака, Бригеда Оксана Вікторовна, і, і то, а Терпак, сам чоловік її, він проходить як три рази судимий, проходить як свідок лише у цій справі. А вона теж із неофіційних даних судима теж. За гроші вони підкупили експерта, за гроші дали їм, що вони легкі тілесні пошкодження. Сина, пробачте, на протязі дев'яти місяців по моєму сину не було ніякого, ніякого заключення судово-медичної експертизи. Через дев'ять місяців судово-медична експертиза надійшла і теж легкі тілесні пошкодження були. Легкі тілесні пошкодження. Чому? Я не знаю, чому вона, їх витребували через неділю, у них були заключення. То і синові там знайшли заключення, що він має легкі тілесні, і жінка середні тілесні пошкодження. А моєму сину прийшло через дев'ять місяців, двадцять четвертого февраля дві тисячі дев'ятого року.
Апеляційний суд відмінив незаконний вирок, мотивуючи чим незаконність цього вироку?
Для, на додаткове розслідування. Неповне, неповне розслідування було і на додаткове розслідування, направлено на додаткове розслідування.
А в якому стані зараз справа?
Справа знову знаходиться в суді і без, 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 Перечинському районному суді, без движення.
Перечинський суд.
Винесена справа проводиться по сьогоднішній день. Вже четверта відмова порушення кримінальної справи.